Єновина, друзі, працівник Т Ц К в СІЗО, хто захистить людей? Дослухайте до кінця. Я думаю, ви вже чули, блогери розповіли, що в Запоріжжі затримали працівника Т Ц К за вбивство громадянина, за нанесення тілесних ушкоджень, яке, я так розумію, призвело до е, смерті. Деталей немає і чомусь влада, ну, якби не горить бажанням їх розповсюджувати, чому саме він вбив цю людину, але його затримали, він знаходиться в СІЗО і Т Ц К, там, де він працює, засудив його дії. Абсолютно. І от у мене, знаєте, така думка мені прийшла. От нещодавно було вбивство у Львові працівника Т Ц К. І багато блогерів, які працюють там на владу, волонтери, ну, різні люди, активісти, почали говорити, що треба захистити працівників Т Ц К, треба їм видавати зброю. Я тоді сказав, що це повна ахінея, тому що працівники Т Ц К по закону не мають права нікого затримувати. І якщо вони когось затримують, вони мають ходити з поліцейськими. Поліцейські мають зброю, і всі конфлікти виникають якраз під час затримань. Так от питання до цих всіх людей. Ось Стерненко говорив, до речі, про те, щоб видавати табельну зброю працівникам Т Ц К. А хтось буде захищати громадян, простих українських громадян, от як цього громадянина, якого вбив цей працівник Т Ц К? І нам не говорять, за що, як це відбулося саме. Хтось буде людей захищати? Омбудсмен, який щойно заявив, що росіяни готують протести проти війни по всій країні. Чи в нас влада, ну і вся обслуга влади, вони спрямовані на те, щоб максимально заробляти гроші і використовувати громадян, і захищати виключно свої інтереси, а не громадян, яких, ну, вбивають працівники Т Ц К. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина», там давним-давно все є, вас там нема, підписуйтесь.